Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную пограти у рухливу гру «Пташки й автомобіль». Дітки, ви будете пташечками. І коли почуєте віршик, то будете махати ручками, як пташечка махає крильцями. А коли почуєте, що пташка збирає зернятка, то вам потрібно буде присісти і постукати пальчиками.
Малята.
Малята, а коли почуєте, що сигналить автомобіль, тоді вам потрібно буде утекти у своє гніздечко, сісти на стільчик. Отож, приготуймося до гри. Пташечки маленькі дружно полетіли. Всі летіли, всі летіли, крильцями махали. Так вони летіли, крильцями махали, на стежину сіли, зернятка клювали. Ой, що це, дітки? Так, це сигналить автомобіль. Швидко тікайте. Ось і закінчилась наша цікава гра. До побачення, малятка!